З острахом комунальники міста починають кожен післясвятковий робочий день. І мова навіть не про сміття, розкидані пляшки чи папірці. Підраховують більш вагомі збитки. Щонайменше 6 паркових ліхтарів у різних скверах міста вартістю у 150 гривень кожен, або сукупно, за найскромнішими підрахунками, на 900 гривень із куцого міського бюджету погуляли окремі людці, бо інакше їх називати не хочеться.
Як швидко комунальники зможуть відновити, скажімо, оце все? І що далі? Яка взагалі може бути відповідальність за ось такі речі?
Я вважаю, це перш за все мораль, перш за все культура людини, за це батьків, які виховують своїх дітей, самих відпочиваючих, які в ці святкові дні заходять у сквер і тут устраюють гуляння. Комунальники якомога найшвидшим часом вони справляться, відновлять всі ці потрощені, чи то і лавки є в нас, і не тільки в сквері, є і автобусні зупинки. У нас у сквері Шевченка там навіть такі великовагові плити стоять, і то їх здвигають. І, ну, є певні люди такі. Це порушення правил благоустрою, а з другої сторони, я вважаю, і хуліганство. І якщо доходить до того, що це в пам'ятних місцях, то це вандалізм. І я взагалі без кодексу, я вважаю, що це, ну, явно непорядочність така тих людей, які це займаються. Повинні цінувати працю інших і радувати, що в нас місто хороше, а не ну, щоб було мальовниче, і цінувати людей, я вважаю. А комунальники зі свого боку якнайшвидшим часом справляться з цими питаннями, відновлять.
Дісталося під час свят міській ялинці. Ну хто вже спокусився на гірлянди та іграшки з нижніх гілок? Начебто нікому вдома такі габаритні і не супермодні прикраси не потрібні. Та все ж знайшлися вандали, розібрали на сувеніри майже третину стовбура. Правду люди кажуть, до кожної лавки, урни, ліхтаря, захисника чи відеокамеру не поставиш. Ну не повинно так бути у нормальному суспільстві.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, хто міг порозбивати ці ліхтарі?
Розбивати ліхтарі 100% хулігани.
А от як думаєш?
Да, хулігани.
Це молоді люди чи старшого віку?
Молоді.
Здається, що молоді. Ну, в основному молоді, коли п'яні, неадекватні.
Яке от у вас відчуття, якщо ви бачите розбитий ліхтар? Або зламану мусорку, або скамейку?
Ну, це нехороші відчуття, і починаєш погано думати про людей.
Хотілося б.
Хотілося б, щоб люди цінили те, що їм дають, все і встановлюють, і дають.
Попереду в українців знову декілька вихідних святкових днів. Комунальники з острахом очікують на їх завершення, а ми все ж таки закликаємо шанувати спільний добробут і не бути байдужим. Раптом доводиться стати свідком вандалізму, хуліганства. Телефонуйте 102 із стаціонарного, і з мобільного. І щасливого нам усім Різдва!